Так, всім привіт. На вечір відео буде про Юпітер. Хоча можете сказати, а що про нього розказувати, про той Юпітер, і так всі прекрасно знають. Ну, в принципі, да, з вами погоджуюся. У мене <laughs> Юпітер росте на малому винограднику, там, ну, там кущ уже обірваний. Той кущ ось, о, бачите, що оце він превратився вже ось в отакий Юпітер. І з оцього ось куща я обриваю, ось вже миску, бачите, нарвав. І тут ось ще, ну, все, що ви бачите, синє, ось, бачите, це все, оце все Юпітер. Я тут уже почав, ось, бачите, листки стригти, освітлять. Правда, все синє, кроме ось оцієї грони. Ось, бачите, бо це карбонадо. Ну і ось ще карбонадо. Зараз покажу вам. Фокусуйся. Ось, бачите, грона така красива, здорова. Це теж карбонадо. Ну, тобто це сигнальний урожай карбонадо. А це все ось, що тут. І тут ось, оце все Юпітером завішано. Ось, бачите, да? Юпітер, Юпітер, коротше. Миску я вже нарвав. І тут вона ось йде Юпітер ще в мене. Теж я койде вже пообривав, де ще не пообривав. Ну, тобто, де синє, а це Юпітер. Це він привитий у мене тут на пам'яті Смольнікова. Бо тут пам'яті Смольнікова теж, бачите, грони пішли, пішли вони, пішли. Ось о, це все пам'яті Смольнікова. Дивіться, яка тут нагрузка. Ви бачите? Тут капець, і це ще ж не все. Воно йде, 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 йде. І аж он ще туди пішло. Ну, і якщо йти в обратну сторону, зараз підемо. То тут ось ще пам'яті Смольнікова. Ось о пам'яті Смольнікова. От воно висить. І пішло, коротше, на другий етаж. Ото все пам'яті Смольнікова. Ото ви собі представляєте оцю нагрузку, да, самошедшу. Ось, о, дивіться, то є такі грони там я попідлажував, щоб воно об кришу не пеклося, бо де вже воно видно було, підпеклося трохи. Ну там грони, ви бачите, вони всі від кіло, менших тут немає, а навіть, мабуть, півтора плюс. Отак, бо вони всі такі здорові. Ну, до того ми ще дійдемо, він вже якби їстивний, ну ще йому трохи зарано його зривати. Поки ось, о, бачите, воюю із Юпітером. Тобто от, ось о, насушив трошки, трохи ось о нарвав. Зараз буду опять, бо освободилися деки. І я зараз буду його опять заложувати сюди оці деки. От. Це в мене Чорнобаївка, це Карліта, ось бачите. Ну, тобто Оце такий у мене на сьогодні Юпітер. Це, я ж кажу, це привитий у мене тут. І ще Юпітер. Зараз я вам покажу, де ще Юпітер. Сюди я ще даже не знаю, ще даже не починав нічого тут різати. Ну і ось Юпітер, то що я вам вже чуть раніше показував. Тут теж я ще нічого не обривав. Усе воно тут ось є у целості і сохранності. Оце все тут Юпітер висить. Це все на родзинки буде йти. Тобто в цьому році він мене виручив конкретно, як за всі года, що він мені не давав урожаїв, да? То цей рік він мене просто виручив. А це здоровий цей кущ, який я буду прибирати. Бачите, да? Здоровений кущ, це теж Юпітер. Я його буду корчувати осінню по тій причині, що тут ось у мене вже джавелін з цієї сторони росте. Тут ось вже і ландиш підсаджений, і супер екстра, по-моєму, якщо не помиляюся, щось таке. Ну, коротше, ну, врожай оце з цього шестирічного куща був 8 кг, це просто не про що, і це з году в год. Вісюльки ці, мене він не, якби не устраює. Бо я його заміню на оцей ось Юпітер, який я вирощую, привитий на кобері, отой, що з Житомирщини. Ось, дивіться, він вже переріс, бачите? Тобто його метр 50. Оце він у мене буде, який привитий. Ось, дивіться, брунька, Юпітер. Оце він у мене на кобері. Так що якось оце отак, усе, що з Юпітером. А цей весь оце здоровений цей кущ я просто приберу, бо займає, бачите, 4 метри він плоскості, а результату, ну, як ви розумієте, і це при тому, що він, ну, оброблявся в цьому році бенефітом Максикроп гелем. Якщо б я його ще не обробив, то тут би було, як зазвичай, 3, ну, максимум, може, 4, це, а може б навіть і не було. Бо, ну, урожай у нього такий, кущ здоровий, да, 3-4 кілограма, ну що це, ну вісюльки 100, 150, оце такі. Ну, вже він зірваний, якби я його видалю, ну, вже пізніше тоді вирву, бо на той рік вже буде тут джавелін лежать, там воно ще форма, ну, коротше. А той Юпітер хочу сюди десь тут підсадити, він буде в мене на арку йти.
Тобто якось оце так. Юпітер в цьому році, ну, бачите, на цьому кущі він гарний, він мене виручив. Ну, теж кущ оброблявся бенефітом. Іначе б тут би таке ж саме було, що і на тому. Не буду я вам заміряти, важить його там, не бачу сенсу його. Ягоди, всі ви все прекрасно знаєте, він давно в нас в нашій країні. Про нього вже мільйон раз розказували і просто розказувати опять, важить, там вибирати здорові ягоди. Ну, таке, 6-7 грам, а зазвичай то до 5 у нього. Так що це якось так. На цьому все. Ну, я продовжую, бо зараз мені це все треба відділити від гребіножки. Бачите, колір тут такий, де рожевий, чуть де чуть темнуватий. Це пов'язано з тим, що повністю листовий апарат був закрито, тут все було. І оце я час почав, де більше сонця попадало, ну, тобто закрито все повністю, ви ж бачили, що тут нічого не було видно. Зараз я його почав вже стригти, освітляти, бо тут у мене і хоуп ще є, ну, до нього ми дійдемо. Це я зроблю обзор на хоуп. Тобто є ще що вам показувати. Може, навіть нарвемо його на піднос, усе, що в мене зараз є от на даний момент. І просто розказати, може, тако на одному місці порівняти їх, що по чому і як. Коротше, предлагайте, що зробити, поки є. У мене і джин, і хоуп ось є, і риска ще там є, і ті всі американці, ну, які, ну, останнім часом я вам показував. Ну, хочете зробити порівняння, щоб я зробив, я можу там по гроні нарізати, там на піднос сісти за стіл та і подивитися, якби, ну, з одного місця, допустимо, з оцієї локації, там воно порівняти, подивитися, щоб ви представляли, Джой ще воно висить. Ну, буде у вас розуміння, допустим, як виглядає той чи інший кишмиш, ось в моїх умовах тут на Кіровоградщині. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.